Усім привіт! З вами канал Юля Лєна. І ми сьогодні хочемо зняти відео обзор на нашу нову ляльку Ever After High Apple White. Вони нас познайомили з Леною. І я ще хотіла додати пару слів. Якщо ви хочете якісь відео бачити на нашому каналі, пишіть у коментарях. Хорошого вам перегляду. Лена почне перша.
Ось така в нас лялька, як Юля вже показувала, Apple White. Ось там на нижній часті це ось такі от вишукані каблуки. Я один зроблю, вам покажу. Ось вони йдуть на такій високій платформі, розового тона, каблучок вишуканий, красивий, довгий. Ось такий каблук зроблений з пластмаси, дуже красиво дивиться на ляльці Ever After High. Ну і, звісно ж, на Юліні і на моїй теж дивляться прекрасно. Далі йдемо ми до верхньої часті, ну, як нібито до середньої часті. Йде в нас тут на підюбнику ось такі от стрази чорні. І де тут є такий підюбник, він червоного кольору з такими золотистими, такими кольоровими, золотистими вишитими всякими візерунками. Повертаємося на Apple White спину, і ми бачимо, що Apple White у нас іде ось таких от тонів. Тобто це така йде зад її. Далі в нас йде знову її перед, ми йдемо до верхньої часті. Там, де ви знаєте, що знаходиться. Тут йде в нас ось така от червона маєчка з, ну, вишитими, ну, тут вишиті такі, типу, як хвильки чорні, і на них вишиті золотисті красиві буси. Ось такі. Ззаді точно таке ж саме, що ззаді липучка тут є, на чому держиться плаття. Так, йдемо далі до верхньої часті, це в нас голова її. Ось на голові дає таке вишукане волосся. Я цю ляльку придбала сьогодні, а Юля придбала неділю тому. Ну, ось така йде, ось така красива лялька з кудряхами. Далі повертаємося знову до лиця. Лице, в неї йдуть такі от брови коричневих тонів. Далі очі голубих тонів і губи рожевих. У мене на губах є крапочки, а в Юлі таких крапочок немає. Далі ми йдемо, показуємо вам вушко. Вуха в неї ось такі обикновенні.
як всіх ляльок, пробиті. Ручки до них не було. Далі йдуть руки. В неї йдуть такі от пальчики, їх можна красити. Ну і все. На мою ляльку обзор зроблений. Далі ми подивимося обзор на Юліну ляльку. І всім вам хорошого перегляду. Знаєте, я вас лично люблю і всім пока. Далі моя черга наступила. Ось. І ось моя лялька. Нарешті. В неї таке волосся, як бачите, біле, як і в Леніної ляльки. Але воно не дуже кучеряве, тому що я купила її неділю тому, як Лена вже казала, а Лена. В неї такий жакетик, зараз я покажу. Зараз я його зніму, щоб вам було краще видно. Ось такий неї жакет, білий, з такими золотистими ромбами. Ось. Тепер, дивіться, її сукня. Така, як бачите, з такими хвильками якимись, ну, так би так. Ось, тут червоне, йде все червоне і ззаду теж. А тут йде, отут мені саме більше подобається в спідниці. Таке червоне з золотистим, дуже гарне. І ще ось зверху йдуть такі чорні стрази. А ззаду ось таке. Як бачите. Зараз я вам ще черевички покажу. Ну, все те, що Лена казала. Оце я хочу й додати ось такі розові, гарні черевички. І ще її обличчя вам покажу. Ось бачите, в неї немає крапочок. Ну. Дуже гарні мені подобаються блакитні губи, ну і брови. Мені вона вся, наприклад, подобається. І ми будемо в наступних відео знімати, ну, на обзор на ще деяких ляльок, і ще ми будемо знімати конкурси різні, і чекайте відео на нашому каналі. З вами був канал Юля Лєна. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики вверх. І ми вас любимо! Всім пока!